Добрий день, наші любі малята! Я рада всіх вітати у цей теплий сонячний день. Ідучи по місту раз, замислилась я водночас, чом кожен день співає пташка, тікає і ховається мурашка, у небі, як пташки, пливуть хмаринки, і сонечко всміхається дитинці. Чому читаємо ми вірші про країну, про рідну землю, маму, батьківщину? Дітки, а скажіть, що ви розумієте під словом батьківщина? Так, батьківщина – це земля, на якій ти народився, де народилися і живуть твої батьки. Це ваше рідне місто чи село. І мова, якої навчили тебе тато і мама. А як зветься наша батьківщина? Правильно, Україна. Давайте ми пригадаємо державні символи нашої країни. До них відносяться прапор України. Бачите, він синьо-жовтого кольору. Я думаю, ви всі знаєте, що це кольори неба і пшеничного поля. Другим державним символом є герб України. Це тризуб, який символізує в собі волю нашого народу. Третім державним символом є гімн України. Пам'ятаєте, ми з вами разом його співали? Наша країна ще має безліч народних символів. Народні символи – це те, що більше цінує і любить наш народ. Сюди відносяться верба і калина, без якої нема України, вишитий рушничок, віночок та вишиванка. Це символи краси і щасливої долі. А якщо наша батьківщина зветься Україною, то хто ж ми з вами? Так, ми українці. А яка наша рідна мова? Українська. Цією мовою розмовляєте ви, ваші батьки, дідусі і бабусі. Мову нашу називають солов'їною, тому що вона співуча, мелодійна, як пісня соловейка. Посміхається мати до сина, пам'ятай, моє миле дитя, рідна мова завжди солов'їна, зігріває людей все життя. Діти, наша мова українська, багата, розкішна. І сьогодні я хочу запропонувати вам вивчити віршик української письменниці Варвари Гринько про один із народних українських символів – вишиваночку. Вивчати цей віршик ми будемо за допомогою мнемотехніки, а саме за такою мнемотаблицею, що розташована перед вами.
Вишиваю вишиваночку. Вишиваю вишиваночку. Я для братика Іваночка. Вишиваночка у вишеньках, ягідками рясно вишита. Вся в мережах вишиваночка. Подарунок для Іваночка. Молодці, дітки! Сподобався віршик? Вивчайте його та присилайте відео, як ви його розповідаєте. А ми надіємось, що у вашому серці горить вогник любові та поваги до рідної мови.